Привітки усім! От ще досіяла отаку от лобелію, однорічник. Тут от суміш повинна бути і біла, і отакі фіолетові якісь квіти. От хочу спробувати, чи виросте вона у мене. Така гарна лобелія. Тут її, виходить, треба однорічна рослина, от, звисаючі квітки довжиною, стебла от довжиною тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, квітки дрібні, діаметром один сантиметр. Під час цвітіння покривають собою стебла. Насіння на розсаду висівають у горщики в березні, квітні та накривають склом, ну або якимось пакетом можна накрити, пересадити розсаду в відкритий ґрунт травні-червні. І от у нас з червня по жовтень цвіте от таких от місяців. Хто у нас тут виробник насіння? Місто Хмельницький до двадцять шостого. Я от трошки посіяла, в зволожений ґрунт просто посіяла насіння, накрию плівкою і при температурі двадцять п'ять градусів. Ну, взагалі, поки не проросте у мене, таке воно дрібне насіннячко, можливо, видно. Тут от на землі, от я його навіть ґрунтом не буду прикривати. Таке от рясно посіяла, подивлюсь, що зійде. Це я тільки частинку навіть насінин цих посіяла. От хочу подивитися, чи щось у мене проросте, чи ні. Але при температурі двадцять п'ять градусів треба проростати, щоб воно проростало. От, пишіть в коментах, чи ви сієте таку рослинку, як лобелія. Я, по крайній мірі, якщо вона у мене не проросте, то по-любому її куплю, купую завжди. Така от класні маленькі, вони дрібненькі, але отакий класний кущик росте в мене на балконі все літо. Ну, помімо петуній, теж ще куплю і такі, але трошки пізніше, де більш ближче до травня, може на початку травня. Усім до зустрічі, всім чудового дня. Пока-пока.